З якого віку ми починаємо чистити дитині зубчики?
Не з віку, а з самого першого зубчика. Коли він прорізався, ми вже починаємо чистити пастою і щіткою.
Угу.
В якості першої зубної щітки, до речі, можна використовувати монопучкову щітку.
Ух ти.
Це щітка, яка має один пучок.
Угу.
Дуже, дуже зручно, коли один зубчик прорізався, ми можемо почистити один зубчик дитині. До речі, ця щітка, вона отакий must-have і чарівна паличка, як я її називаю, пацієнтам в якості додаткового засобу долізти до труднодоступних місць. Наприклад, тією ж електричну зубною щіткою, якщо вона там має масивну таку голівку робочу, не завжди вдається залізти там десь за зубом мудрості, або в кого положення зубчиків трохи неправильне, важко вони скучені з зубів. Ми можемо використовувати додатково монопучок для додаткового очищення.
Угу.
Монопучок не потребує ні пасти, ні води. Тобто ми додатково почистили, зруйнували цей наліт, забрали бактерії, промили, поставили вертикально. Так само і діткам ми можемо його використовувати. І їх не буває дорослих, дитячих, це
Просто девайс такий, інструмент.
так. Ну, там ми дивимося, вони різняться по довжині щетини, бо є для брекетоносців 9 мм довжина щетини, а є для людей без брекетів та і для дітей це 6 мм робоча частина.
Угу. Тобто підсумовую, що ми починаємо, кожна людина в своєму житті починає догляд або з допомогою батьків, або, ну, сама вона не може ще тоді, да, з першого зубчика. І до 2 років це кількість зубної пасти як рисинка, після 2 років це горошинка, а коли ти вже доросла, яка кількість зубної пасти?
Горошинка.
Також горошинка.
Горошинка. Да, оце що така ковбаса пасти в рекламі, ну, це теж маркетинг, щоб ми там частіше купували зубну пасту.
Да.
І насправді, наприклад, коли людина хоче вибрати досить ну, таку небюджетну зубну пасту, вона жаліється, що швидко закінчується, а коли вона починає використовувати її дозовано, то її насправді надовго вистачає. Бо коли ми видавлюємо на всю цю частину пасти, то це аж ніяк не горошинка.
Ну да, ні.
Тут можна 4 рази почистити ще зуби. Тобто горошинки пасти нам достатньо для того, щоб почистити абсолютно весь зубний ряд.
До речі, Юль, це питання в мене, бо є багато друзів з маленькими дітьми, і от дитина сказала, ні, не хочу, не буду. І є батьки, які, ну ладно, не хочеш, підростеш, зрозумієш, що треба. От як все ж таки дитину Я розумію, що це неправильна тактика взагалі, але стратегія навіть.
Ну,
Але от як дитину все-таки бороти?
Це неправильна тактика, того що це знов-таки перекладання на дитину відповідальності. Колись там зрозумієш, порозумнішаєш, да, і почнеш чистити зуби. Це маленька дитина, і ми всі стикалися з цим. І я стикалася з цим. Оце ні, і все. Але, знаєте, тут уже все одно як аналогія, ми не посадимо дитину в машину, коли немає автокрісла, не поїдемо. Це коли дитина буде ходити з брудним підгузком і каже, ні. Ми ж знімаємо і не дозволяємо їй ходити в фекаліях півдня. Це знову-таки про терпіння, маленькими кроками, привчання, власним прикладом, привчання до гігієни.
Власним прикладом.
Включати якусь, знаєте, кажу, танці з бубнами, <laughs> якісь веселощі,
Ой.
ігри, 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 ще раз ігри, через гру ми ключик до серця дитини підбираємо. Не через істерику, не через заламування. Передати, бачите, знаєте, багато дуже є насправді порад для батьків. Це передати, делегувати цю чистку зубів комусь іншому члену родини, це перенести чистку зубів в іншу кімнату. А знаєте, багатьом моїм пацієнтам допомагала перенести чистку зубів на вулицю. Ну, якось так. Дитина дуже любила спостерігати за дитячим майданчиком або за машиною, які там десь їдуть. І в цей час мама чистила зуби. Хоч тоді вона могла їх нормально почистити. Нічого, цей період проходять практично всі. Цей період проходить. Тому так, потихеньку, знаєте, є така ще книжка, там «Найщасливіша дитина на дитячому майданчику». Там, де розказано, мені дуже сподобалось, що отак ми почистимо тобі колінку, а потім доберемося на ручку, і кожен раз по одному зубчику, так потихеньку, маленькими кроками він підбирає.
Підбиралися до цілі.
Заволодіваємо дитиною, ігри в стоматологу, чистимо зуби звірушкам, зубна щітка. У нас, знаєте, в мене зубна щітка говорила дурним голосом, коли дочці було 2 роки. Я вже думала, що чоловік викличе мені бригаду спеціалізовану, бо, каже, там такі голоса були, <laughs> каже.
У нас є ціле покоління травмованих людей, да, які дорослі бояться ходити на прийом. І в нас є діти, яких треба привчати не боятися стоматолога. Да? А що може привчити мама чи тато, які самі бояться до обмороку? От що б ви порадили?
Дивіться, перш за все, знаєте, я зараз приведу власний приклад. От я боюся води. Мене колись втопили в дитинстві.
Ой.
Ну, втопили так, що проводив вже реанімацію на березі. І оцей страх підсвідомої води, глибини, я розумію, що я підсвідомо передала своїй дочці. Я її зараз, вона ходить в басейн, вчиться плавати, в неї вже немає страху води. Але перший раз вона просто, як я, вона стала і замерла. Вона не хотіла туди заходити. Тобто я Старалась, щоб хоча б в неї цього не було. З чисткою зубів, чому така аналогія? Бо часто приходить мама перелякана з тою дитиною і каже слова: це не боляче, тобі колоть нічого не будуть, не бійся, тьотя тільки подивиться. А її бідну аж і оце все вона передає своїй дитині. Перш за все, ви маєте знайти дружнього до дітей лікаря. На жаль, і на сьогоднішній день процвітає стоматологічне насилля. Процвітає. Я вже вам перед початком ефіру казала, що були такі батьки, що мене просили потримати дитину при лікуванні. Мами або ми потримаємо. Коли я відмовляла їм цьому, вони трошечки не зраділи, пішли від мене, образилися. Дитина має бути, коли її привели до стоматолога, стоматолог має бути дружній до дітей. Тобто створити таку атмосферу, обстановку, щоб дитина не боялася. Наприклад, це може бути просто ознайомчий візит. І батькам не варто вже ці слова вживати не боляче, не страшно, бо дитина не чує оце не, вона чує боляче.
Дитина ще й не думала, що може бути боляче, просто до тьоті повели, а ви ти вже попередив, що не буде.
Страшно. Так, вони вже її налаштували. Зараз є маса книжок, ігри в стоматолога, щоб адаптувати дитину до першого походу. І так само знайомство з лікарем має відбутися, бо думаю, так нема проблем, що її туди водити, це ж стоматолог, о Боже. Ні, насправді профілактичні огляди і навіть адаптаційні огляди, вони мають бути.